Друзі, привіт! Сьогодні заглянула в кулінарію, а там же ж такого всякого вибору, і салатів, і буженіни, і салтісона, і всякого. Ну, я вибрала вареники і кусочок салтісона. Вибрала вареники. Вони ж такі тепленькі, але я все одно підогрію в отакі мисочки. Така в мене нова мисочка Ілюмінарк. Дуже така класна. Я хочу її в мікроволновці підогріти. Така красива мисочка, Ілюмінарк. Оці ж, як вони називаються, фірма чи. Вони, правда, такі тепленькі варенички. Це варенички з картошкою. Такі ж білюсінькі та гарнюсінькі. Такі варенички. Ще й з шкварками навіть йдуть ось, із шкварками. Шкварочку тут положу. Це такі варенички. Два штучки собі підогрію. А ще варенички з печінкою. Мені дуже подобається начинка, таку, як вони роблять. Це у нас магазин «Пекар» такий є. Кажуть, що вони їх роблять в ресторані, а потім привозять. А це з печінкою. З печінкою. Отако їх зараз тут сальце з печінкою. І з сиром поки не буду підогрівати. І ще я купила із сиром. Із сиром купила ще я вареничків. Отакі із сиром. І люди розбирають. 10 штучок, а вона каже, остається 11, може, каже, візьмете. Кажу, хорошо, такі в маслі. Ну, ті такі холоднуваті, бо вже, мабуть, вони їх такі, це з сиром варенички такі. А ну, подай мені телефона. У мене сьогодні день варення. Навірно, хтось мене поздравляє.
Шановний клієнт, нещодавно ви зверталися до відділення ПриватБанку. Будь ласка, оцініть від 1 до 5, наскільки ви задоволені Обслуговування Приватбанку. Якщо зовсім не задоволені, натисніть 1. Скоріше незадоволені, натисніть 2. Частково задоволені, натисніть 3. Скоріше задоволені, натисніть 4. Цілком задоволені, натисніть 5. Щоб прослухати запитання ще раз, натисніть 6.
Скільки часу ви провели у відділенні? Більше, ніж планувалося, натисніть 1. Стільки ж, скільки й планувалося, натисніть 2. Менше, ніж планувалося, натисніть 3.
Це дзвінок був, тут я такий дзвінок у мене. Так. Зараз будемо варенички підогрівати. Так, зараз будемо варенички підогрівати. Варенички із картошкою і з печінкою. З печінкою мені дуже-дуже сподобалась. Така начинка ніжна. Така ніжна, ніжна начинка. Я не знаю, як її так роблять. Ну дуже-дуже мені сподобалося. Зараз ми будемо смакувати. Ну, я забула вилку взяти. Так, я, мабуть, поставлю її на минуту чи на дві у мікроволновку. Ми недавно її придбали. Ось така тарілочка. І я поставлю підогрівати. Цю тарілочку поставлю підогрівати. Наверно, я поставлю на 2 минутки. Може, це й багато для вареників на 2 минутки. Я ще поки вчуся. Щось не купляла я. А це купили. І ще я купила такий салтисон. Теж з ресторану привозять і дуже його розбирають. Дуже розбирають. Салтисон по-домашньому. Отакий салтисон. Почти саме м'ясо. Отакий салтисон. Думаю, зараз я його взяла кусочок, щоб і спробувати.
Думаю, хотілося б чуть-чуть більше, а тоді думаю, ні. Візьму трошки і спробую. Воно натуральні оболочки, ось. О. Натуральні оболочки. Думаю, спробуємо, а тоді ще візьму. Отак. Питаюся там хрящі, вона каже, наче нема. Подивимося. Такий салтісончик нитками зшитий. М'яса багато. Ну, наче такі то і наче хрящики видніються. Ну, не знаю, будемо дивитися зараз. Так, пройшло 2 минуточки. Відкриваємо. Так. Чи вона гаряча? Забула прихватку купити сюди. А воно й не дуже й гаряче. А миска холодна. Це, мабуть, така миска холодна, а вони такі тепленькуваті. Ці. Тепленькуваті. Нормальні. Так, вилочку. Так. Це з картошечкою. Я так поняла, це з картошечкою. А це з печінкою. Так, і салтисон. Така шкурочка. Пахуча. Такий свіжачок. Перше спробую салтисон. Саме м'ясо. Вона каже, не співають привезти, люди розбирають. Так навчилися готувати. Угу. Саме м'ясо. Часнику багато. Таке м'ясо качественне. Ошийок, як на отбивні.
Можна брати. Дуже часнику багато, часником чується. Я думаю, візьму спочатку маленький кусочок, попробуємо. І ціна така почти однакова, як то й в магазинах. Тільки в магазинах хто зна з чого. Хрящики чуть-чуть так попадають, чуть-чуть попадаються. Небагато. В основному м'ясо. Я собі такого соку налью, соком лайма, джамбо. Газірований дуже мені сподобався. Салтисон смакує. Якщо моїм рідним сподобається, то буду купувати. А зараз попробую з печінкою. Мені дуже подобається з печінкою. Ось печінка упав. Такі м'якісінькі, а все в мікроволновці підогріті. Дуже багато начинки. І дуже така начинка, там і морквочка, і цибулька, тільки так подрібно-дрібно. І багато печінки.
А миска не дуже розігрілася, ілюмінар. Це якраз вона, мабуть, підходить для мікроволновки. Тіста не дуже багато, а дуже багато начинки. Так вдома й не зробиш. Так навчилися вже робити. Цибульку ложать, ще й шкварочки. А шкварочки завжди свіженькі. Наче тільки-тільки кабанчика заколов. Дуже смачно. Ось і смачно. Отак придбав. Це попробуйте на базарі печінку вибрати, її зварити, відмочити, змолоти на м'ясорубку. А ту м'ясорубку треба ще помити. А так і з'їв собі два вареники. Таке мені подобається. Два рази чи три рази в місяць можна собі таке дозволити. Спробувати. А ну, зараз із картошечкою спробуємо. Дуже багато начинки в картошечці. Акуратно зліплені, таке тістечко акуратне. І салтисон мені сподобався. З часничком. Якраз до вареничків.
З такої красивої миски. Там є різні величиною, така серія. Я хочу купити усі. Менша, більша. Такі мені сподобалися, біленькі, така серія. І головне, в мікроволновці можна. І не сильно нагрівається сама тарілка, а всередині тепле. Ще один ізім із печінкою. Мені дуже подобається з печінкою. Там ще є з капустою, але я ніяк не вспіваю. Чи їх розбирають. З капустою серія там ще є. А це вже другий раз йду і нема з капустою. А ще є і з вишнями. Дуже, я минулого разу брала з вишнями, дуже смакують. Цей раз я не брала. Вони у половину дорожчі за ці. Думаю, ладно, поки з вишнями не буду. З вишнями теж добрі. Ну, я цей раз не брала. Та ще питатися, що є картошка з печінкою ще є. То хто хоче тільки з печінкою, то мені з печінкою більш подобається. Такий насичений смак, то мені більш подобається. Багато начинки. А ще є картошка з печінкою змішана. Різні смаки. І бачу, купують, підходять і купують.
Ох, смачно. А салтисон прям м'ясний-м'ясний. Я вже нібито наїлася. Ну ще, мабуть, спробую із сиром. Я ще із сиром не пробувала. Ось. О. Вже не буду доставати з холодильника сметану. Вже буду так. Вони змазані із сиром, такі великі, змазані маслом. Дуже тщательно, прямо що масло видніється. Вже не буду їх розігрівати. Дуже з сиром багато начинки положили. Прямо масляні, масляні. Тоже можна було б розігріти у сметані. Але я вже не буду розігрівати. Ой, дуже багато сиру. Прямо розпадаються, багато сиру. У вареникові дуже багато сиру. Самий сир у вареникові. Солодкий сир смачний.
Це треба у своєму місті шукати таку кулінарію. Там різні кулінарії, там, де добре готують, щоб ви вже собі не наловчилися. І там іноді брати, іноді брати. Я для себе таку кулінарію відкрила. Де можна піти взяти і завжди свіже і смачно. Сир такий смачний, як вони його. Ну, це треба знати, де така кулінарія, де так смачно готують. І з соком, дуже смачно з соком, лайм освіжає. Па-па, до нових зустрічей, дякую за увагу.